Заступник командира батальйону Ярослав Годунок, позивний «Розбійник».
Да, замначальника по тылу Бойко Константин, позывной «Ретро».
Це ми з Костянтином поїхали на місця бойової слави нашого батальйону, одного з підрозділів, коли ми захищали Баришівку. І, чесно кажучи, там зараз всі прикалуються, навіщо ви цей мотлох і металолом сюди привезли. Але я хочу сказати, що люди повинні бачити, тому що не всі в Києві бачили війну. І от ви знаєте, коли людина починає дивитися і бачити те, що в нас летить у військових, те, що летить сюди до нас, вона зовсім по-іншому міняє своє ставлення до війни. І заходить, обов'язково дивиться і задумується, які страшні речі сьогодні стаються на війні. Тому у нас виникла одна з ідей з Костянтином зробити таку, наче, як сказати, невеличкий музей на вході до нас у батальйон, щоб люди бачили, що сьогодні відбувається, щоб люди пам'ятали те, що кожен день, кожну ніч, коли ти спокійно спиш у себе в домівці, на сьогоднішній день це дякуючи тому, що Збройні сили і добровольчі батальйони, такі як наш, виконують завдання. Наші хлопці сьогодні так само, один з наших підрозділів знаходиться в Харківщині на передовій, і хотів, щоб усі знали, що виконуючи це бойове завдання, сьогодні даємо можливість спокійно спати і відчувати мир у нас в столиці. Коли наступали війська на Київ, це був один з переломних моментів. Хочу подякувати всім без виключення добробатам, тому що у нас наш батальйон – це добровільчий батальйон. Всім тим хлопцям, які навіть без жодних вагань, без жодних питань встали, взяли в руки автомат і пішли на танк. Чому кажу автомат? Тому що, на жаль, тоді іншої зброї проти танків не було. І я вважаю, ці хлопці герої, такі, які разом зі мною воювали, і в тому числі біля Києва скрізь. Хлопці, які не питали, де взяти зброю, де взяти БК, давали нам по одній пачці, по одному рожку набоїв. Але хлопці без жодних вагань йшли і захищали свою країну. Хочу подякувати їм за це і сказати слава героям і слава українцям, які дають відсіч сьогодні ворогу на сході, півдні України. Ну, да, ми спочатку приїхали десь близько 38 чоловік і постійно знаходяться десь, хай максимум може 50 найкращі часи. А проти нас, коли ми вже дізналися, от ми приїхали з Костю і подивилися, бабусі, дідусі розказують, що тільки в одному селу стояло 500 видів техніки. Але уявляєте, видів техніки, це починаючи від «Тигра» броньованого, БТР, БМП, танки в одному селі, а в іншому 300 в Перемозі, а 500 було в Басані. От уявіть, ми туди приїхали як романтики з большої дороги, захищати батьківщину, але реально ви представляєте, яка була мотивація у нас, у хлопців, яка мотивація, якої не було взагалі в орків, в москалів. У нас хай 50 там було максимум, коли всі з'їжджалися. Це з жінками, з дівчатами, які готували їсти, навіть рахую.
Пізніше за неділі три підтягнулися Збройні сили, але я хочу сказати, коли з 50 чоловік цих Збройних сил поцікавились, хто тримав автомат, то виявилося всього лише 6 чоловік з 50. Тому можете уявити, хто там з нами був. Люди, які в житті автомат бачили вперше. Рівно місяць ми знаходилися, обороняли Баришівку і не дали ворогу просунутися на трасу Київ-Харків, що дало змогу, тоді не було Збройних сил взагалі. От щоб сьогодні можу відверто сказати і правду, взагалі до Харкова жодних збройних сил не було. Тобто ворог просто міг спокійно спуститися з Прилуцької траси 30 кілометрів на трасу Київ-Харків і їхати собі на Київ по прямій без жодних проблем. Я можу сказати, що Україну спеціально злили, тому що, чесно кажучи, коли на жодному кордоні не відбуваються бої, а ворог без жодних перешкод проходить півтори доби і доходить до Києва, не отримавши навіть ніде зустріч, щоб його зустріли, я можу сказати, що країну зливали. Хто мені може сьогодні пояснити, чому в мене на Західній Україні, я хочу, щоб цим розбирались народні депутати, і за це повинен хтось сісти за грати. Ми пустили ворога всередину країни. Починаю з першого. Зі сторони Білорусі, я родом звідти. Там один проїзд. Зліва, справа проїхати неможливо, тому що там болота. Це просто нереально. Далі беремо Крим. Як можна було заїхати до Каховки за 2 дні? Скажіть мені, будь ласка, 3 лінії оборони. Я особисто там був в Криму. Ви ж розумієте, що там один проїзд, перешийок на Чонгарі, да? Береш, підбиваєш перший танк, останній, і ця вся колона просто стає, тому що зліва, справа там знаходиться що? Так само море, і ти не об'їдеш. І просто розстрілюєш цих всіх.
Да. Природа нам помогала.
Да, і вона допомагала нам тільки як могла. Он Костя бачив, у нас практично заплави річки невеличкі, але треба понтони три кинути.
Да.
І були заплави, тобто топі, де танки б не пройшли. Але, на жаль, хтось спеціально це все зробив. Я хочу, щоб поцікавилось, чому не було, хто спеціально це все зробив. Чому мрія не улетіла нікуди, вибачте, будь ласка, весь світ говорить про війну, а у нас на кордоні жодного бою, жодного танку не підбито. От я хочу, мені цікаво, можуть знайти хоч один танк підбитий на кордоні? Хто-небудь може в цій країні мені показати? Тому що я те, що дивився, я спочатку не вірив, у мене були очі квадратні, коли я бачив, як їхали танки без жодних перешкод на таможні в онлайн режимі. Я спочатку думав, що це заготовлені росіянами спеціальні відеозйомки, які фейки злиті по телеграм-каналах.
Фейки.
А потім виявилось, це правда. Вони просто зайшли з Криму і просто їхали. Коли мені розказують, там проти нас було в 17 разів більше техніки, так я задаю питання, міг хтось стрельнути з гармати, міг хтось стрельнути з градів, міг хтось стрельнути на Чонгарі, де три вида було, три полоси Оборони, три лінії, хоча б стрельнути хто-небудь, ніхто. Тому над цими моментами потрібно розбирати. Почекайте, я хочу зараз, щоб ви сказали, а що було не зроблено, коли весь цивілізований світ сказав, що буде війна. Ви розумієте, якби ми зустріли ворога, він би не зайшов всередину країни, він не знищив би, не було Бучі, не було б Ірпіня, не були б розбиті, сьогодні Херсон би був наш. Хто здав Херсон? Мені просто цікаво. Як можна було з Криму зайти без жодного пострілу? Почекайте, за це розстрілювати треба, не говорити, наказати, там, помахати пальцем. Сьогодні розстрілювати прямо без суда і слідства. Тому що таким бездарним діям керівництва держави сьогодні загинули вже мільйони українців. Поранені, загинули, зникли безвісти. Подивіться, що відбувається в Маріуполі, як можна військовим пробачити операцію, яка була програна. Є об'єктивні речі, коли ми розуміємо і бачимо, як ми, наприклад, у Баришівці, що не було чим відповідати ворогу. Артилерії в нас не було, і я її не чув. Чув тільки в одному напрямку зі сторони Броварів, а в нас її просто не було, бо її не було. У нас був міномет військових, які приїхали через 3 неділі після того, як ми вже стояли, тобто наполовину того оборони. Але ми стріляли там, вибачте, будь ласка, по декілька мін, тому що не було мін стріляти чим. Я мовчу про гради, які я чув один раз з нашої сторони, один раз півкасети. Скажіть мені, будь ласка, склади ж хтось розбомбив? За це повинен хтось відповідати. Я не бачив того озброєння, про яке ми сьогодні говоримо, яке надавала міжнародна європейська спільнота. Я його там не бачив. За виключенням ФАУС, там, цих патронів, які надала там Німеччина. Ну це теж такі моменти є, про них сьогодні треба говорити, сьогодні треба доносити до українців правду, що насправді не все так радужно, як розповідають нам по телебаченню, коли всі телеканали об'єднали, співають оди там президент. Не співати їх треба, треба критикувати, говорити правду. Хіба це ви вважаєте нормальним, коли я їду з друзями, з моїми побратимами правим сектором, домовляю, щоб приїхала зенітна установка, постріляла по ворогам, бо в мене її немає. Де я обмінюю за кусок кабана, їду, міняю патрони в іншому підрозділі, щоб постріляла зушка. Чи це нормально, коли я їду за міномети, домовляюся за Могорич, щоб до мене хлопці приїхали, вони подумали, що у нас міномети. Тому що ми нічим не могли стріляти, а автоматом ти не достанеш. 3 кілометри стоїть ворог, 5. Танк стає, обстрілює, ти його не бачиш. Сьогодні не та війна. Сьогодні війна артилерії. Стріляє 5 кілометрів, ти навіть не бачиш, хто, це мінімум. І навіть не бачиш, і з тебе не залишається нічого. Тебе тільки можуть запчасті залишитись в крайньому випадку, якщо, не дай Бог, у тебе потрапить там той снаряд або осколки. Тому про це треба говорити. Треба говорити українцям про те, що сьогодні зовсім інша війна, така, як показують телевізор. А, і побіг з автоматом. Сьогодні цього немає. Сьогодні час технологій. І показала і війна в Карабасі, що, вибачте, ви ж бачили, да?
Невеличке озброєння, яке просто перемололо армянську армію, просто де і все. Так само і в нас. Скажіть мені, будь ласка, бронежилети за 2,5 роки можна було зробити і каски? Ну їх немає. Їх немає в армії взагалі. От я вам говорю слово «взагалі». Скажіть мені, будь ласка, можна було забезпечити хоча б кулеметами? Можна було сказати, для армії виділяти мільярди, коли весь цивілізований світ говорив, що буде наступ, виділяти кошти на армію, на покращення, можна було техніку закупити, можна було автомобілі купити, яких сьогодні в армії немає, знову все лягло на плечі волонтерів, простих громадян, які сюди везуть десятками. Можна було закупити квадрокоптери, які рятують сотні життів. Коли ти йдеш у бій, квадрокоптер полетів, ти бачиш, де ти ворога знищуєш. Можна було придбати нічні приціли, можна було тепловізори придбати, щоб в кожному підрозділі був. Це скажіть, це що, великі треба ресурси, щоб це зробити? Таке оборонне замовлення не було виконано. Тому все відбувалося знову, як завжди, на чистому ентузіазмі людей, громадян, справжніх патріотів цієї країни і волонтерів.
Волонтеров, за которое огромное им спасибо волонтерам.
Все. Да, безумовно, дякуємо, тому що без них би і без простих підтримки людей, от я кажу, як про наш підрозділ добровольчий, якби не прості люди нас не кормили, одівали, обували, а ми думали, де це все взяти напередку, то, повірте мені, нам не було б коли займатися війною. Але наведу ще інший приклад, приклад бюрократії, коли тобі воювати не дають. Я більше зараз скажу, давайте ж говорити правду, нам не давали оформлятися. Тобто ти прийшов, захистив батьківщину, у нас загинуло двоє хлопців, я поранений, бачите, на мені там нога, бік. І на сьогоднішній день ніхто, навіть держава, навіть нас не цікавить, на лікування нічим не допомогла. Тобто, ви знаєте, коли ми оформлені? Неділю назад. А воювали півтора місяці до того. Скажіть мені, будь ласка, і прийшовши сюди, скажи, вимушені колеги мене там нас брати, там, хто не був оформлений, здати конкретно там з тієї, якої ти прийшов. А до того я що, не воював? А до того я що, автомат десь отримав, десь його відкопав? До того не загинули мої хлопці, це нікому не цікаво. Державі сьогодні про це не цікаво. А я вам скажу далі ще зараз про державу, про владу. Нам не дають їхати напередок. Нас називають бандитським угрупованням, якщо ми самовільно їдемо воювати. Тобто підрозділ бойовий не дають, який пройшов хрещення війною, сьогодні не дозволяють їхати воювати напередок. Ви знаєте, що написали нам? Що кожен, хто їде на підрозділ туди, державі потрібно нам профінансувати, вдумайтесь, ви чуєте, 127 тисяч гривень за кожного, хто їде на війну. Ми, добровільне формування територіальних громад батальйону Архангела Михаїла, повинен внести, це ж тільки внести кошти, а бойове розпорядження нам не дають уже на протязі чи протягом місяця.
Не дають. І ти ще за кожного повинен 127 тисяч внести страховий внесок. Тобто вони що, взагалі подуріли? Чи з глузду з'їхали в цій країні? Страховий внесок. Тому що якщо, не дай Бог, ти загинеш і там потім твої нащадки підуть судитися, добиватися за тебе, слухайте, судитися, добиватися за те, що ти на якому 8 чи 9 році війни з Росією підеш добиватися, то держава за тебе повинна буде щось заплатити, а ти цей страховий внесок повинен оплатити. То це нормально, ви вважаєте? А бойове розпорядження не дають, щоб ти зброєю поїхав. Тому що якщо ти виїдеш без бойового розпорядження зі зброєю, тебе зброю вилучить СБУ, забере ще звинуватять у тому, що ти незаконно з нею десь пересуваєшся. Так, це зараз прямо таке відбувається. Жодного, що ви розуміли, ви сьогодні знаходитесь в добровольчому батальйоні, який начебто ми від держави, да? Але жодної підтримки держави, фінансування, взагалі будь-як, нам тільки палки ставлять колеса, присилають перевірки, це все за свої гроші.
Все за свои деньги. За свои деньги.
І за гроші волонтерів.
Да.
От дякуємо тим людям, які підтримують сьогодні, допомагають. Але я вам розказую, зовсім нічого. Навіть печатку за свій рахунок ми робили. Нам просто повезло, що сюди прийшли воювати діти, які не були мотивовані йти сюди на війну на убой. Ось вони от їхали 2 дні, вони просто їхали. Приїхали, получили, відгребли від нас пілюлей, драпали звідси, погоріли просто в тих танках, де їхні ж їх і покидали, просто кидали і вони тікали. От про це треба говорити і доносити так само їм.
И никаких останков не осталось. Вот мы в танках побывали в этих.
Да, давайте, от ми приїхали до одного з танків, які підбили там, да, приїхали. От хотіли навіть хоч косточку там, да, там. Ну нема, ну от, ну горять вони орки, просто. Так само, як і їхня галіма форма горить, от так само. Нічого з них не залишилося. Так ми хочемо зробити музей тут на Хрещатику, і це якраз ці речі, вон там від них командира, от тут, ну, залишилося тільки там кусочок, так. Ми обов'язково його будемо пам'ятати і ноги витирати. Де ж?
Это он когда с танка убегал и возле танка остался.
Це командир, а це його підлеглий. Це все, що залишилося від орків, які приїхали до нас на Україну. В Україну, вірніше.
Да, да.
То ми, бачите, теж так само. От вони всі повинні пам'ятати і знати, що будуть тут гнити, і їх будуть наші птахи розкладати.
Да, где-то подтяжки еще есть. И подтяжки еще потеряли где-то.
А, ще потяжки залишилися, да.
Да. <laughs>
А це ось, це вже він не бойовий, це ми так само хочемо, щоб люди бачили просто, що летить у наших військових, у наших побратимів.
Можете потрогать.
Да, ну, навіть просто подивитися, ну, коли така річ прилітає, то в окрузі метрів 100 дуже сильно відчуваєш і починаєш цінувати життя, коли такі речі прилітають. Ну, а це ми просто привезли залишки того, що залишається з їхніх, другої армії світу, залишки металолому. І хочу, щоб обов'язково українці бачили це все. Тому що насправді ось це гільза, якою стріляє танк.
Це колись у них був люк, але так він там і залишився в полі десь. Так він там і буде гнити. А це їхня ось активна броня. А як виявилось всередині, от просто хочу вам показати, що як у них, яка корупція. Тобто насправді тут повинна бути пластина спеціальна, яка не дає можливості взірвати танк. А як ми почали знімати, всередині їх просто-напросто немає. Просто пусто. Тобто їх ніхто навіть туди не поставив, їх просто відправляли на убой. Хочу подякувати, виразити благодарність корупції російської армії. Супер, я ніколи не знав, що ви так будете нам допомагати українцям вас бити. Що ви смажилися класно у себе в танках. Це просто супер, супер. От спеціально ми броні, дивіться. Ось я показую вам броню, а вона вся пуста. Бачите? Просто всередині цих пластин немає. Ну, це один із зразків теж так само згорівший. Вони не... І от просто-напросто там нічого немає. Це так красиво, ефектно воно взриває. Все взривається. Це ми ж набрали аж спеціально.
Сувениры будем делать из патрончиков.
Будемо робити сувеніри, да.
Где они здесь?
Щоб люди теж бачили.
Ну, короче, <laughs>
Це де в нас ще ж залишки тут?
чтобы каждый какую-то частичку взял с собой.
Ну так, трошки нам набрали сувенірчиків. Ну, і, чесно кажучи, не раз попробували їхній пайок з воєнторга. Ну, що сказати, навіть їжу нормально вони зробити не можуть. Порівняно з нашим сухпайком, повірте мені, що навіть 100 до 10 навіть не підходить. Хай жруть там всяку фігню.
Ярик, скажи, как мы зашли в одну из халабуд, там, где они воровали все, и как они спят, типа штаб.
Штаб, штаб.
Короче, они спят и делают одно дело сразу, в этом же месте.
І тут же зразу сруть. Ну, то есть, ну. Тобто навіть назвати сьогодні, назвати навіть цей народ, навіть назвати нацією, не повертається слово. Це просто орки, люди, які без роду, без племені.
Да.
Ну, що тут говорити, я думаю, всі прекрасно чули і бачили, що вони собі додому тягли. Вони навіть унітазів навіть не бачили в житті, тому що тут казати.
Да.
І для них вони все, до речі, треба їм, щоб вони подякували нам, вони прийшли, приходили в Європу. Вони перший раз в житті побачили асфальт по селах, про це обов'язково треба нагадувати їм. Освітлення сіл побачили, побачили, як люди живуть, як ті хахли живуть. Де вони можуть там десь в глибинці в Бурятії побачити, а потім назад їдуть, ми їх відправляємо десятками в гробах. В кращому випадку, а ще в кращому випадку вони отут десь їхні частинки позалишались. Залишилися родити в наших чорноземах. У нас дуже добре чорноземи, вони дуже добре приймають москалів, і це найкраще добриво, яке взагалі можливо бути, мабуть, в світі. Обов'язково деяким туди посипаємо насіння, щоб воно проростало і удобрялося. І, відповідно, йшло на користь нашій країні. От ви коли кажете, що Як ми виграли? Отак ми виграли, тому що бойовий козацький дух, він проростає і ніколи в житті ніде не згине. І наші діди-прадіди десятками років воювали, давали пілюлей цим кацапам, москалям, їбучим, бо по-іншому не скажу. І до 60-х років без жодної підтримки в лісах далі їх там громили. Розумієте чи ні? От, дякуючи чому сьогодні проросла ця нація. Дякуючи чому ми сьогодні не забули, хто такі українці. І хто сьогодні нищить далі того ворога, який сьогодні намагається сюди до нас долізти.
Так я скажу больше, я перебью. Ярик, когда рассказывал, когда они шли вперед, ну, во-первых, страха не было. Даже если он был, он его никому не показывал. Потому что он командир, он шел вперед, он говорит, я даже не понимал, куда я иду.
Після поранення вже, після того, як... Да. Тоді вже був час посидіти, подумати, коли вже ти побачив, коли ми проїхали, а люди розповідають, скільки їх було, потім вже підтверджує розвідка, всі.
В каждом дворе они стояли.
Вон Костя заїжджав, був в шоці, каже, як вони що, в кожному дворі стояли?
Да.
Я кажу, так, в кожному дворі. По декілька одиниць навіть стояло. Тобто, ну, їх було просто, знаєте, якась навала монголо-татарська. Але, ще раз кажу, в них немає того, що є в українців. Бойовий дух, який не зламати, навіть якщо ти один будеш битися проти всіх.
Да. Да и мозгов у них нету.
І от за це треба подякувати всім українцям, да й не тільки українцям, тому що з нами воювали люди з Америки, з Британії, з Нідерландів, Грузії, з Вірменії.
Грузия, Израиль.
Ну, з нами були всі.
Да.
От, ну, я крикнув, щоб ви розуміли.
Поляки.
Ми в Борисполі організували, я в Фейсбуці вийшов в ефір і говорю, хто готовий їхати зустрічати ворогів. І отак всі до мене, хто хотів, приїхали, ми всі поїхали туди, під Баришівку, і вішали пілюлей кацапам. Але військових практично не було, щоб ви розуміли, там, коли розповідають, що там війська. Єдина перемога тоді на фронті була, це наша перемога, де ми відбили Лук'яновку, Рудницьке і село Перемога, де вони відступили. Це єдина перемога була тоді на фронті. І реально це зробили добровольці. Зрозуміло, хочу подякувати 72-ці, яка героїчно тримала оборону саме на Чернігівському напрямку, на Броварах, 3-й батальйон. Вони взагалі молодці, красавці, тому що основна навала, безумовно, йшла туди. І вони навпростець хотіли дойти до Києва якнайшвидше. І дякуючи цим хлопцям, я думаю, якраз теж так само і не стало наступ. Тому, вибачай, що сказав, ніяких збройних сил, маю на увазі тільки лише в тому конкретному випадку. Сьогодні прості хлопці прийшли, які пішли просто в військкомати сотнями тисяч, і вони прийшли, які навіть не мають ніякого досвіду. Це чиста правда, давайте говорити про це. Але ті хлопці, які вже воювали в 2014 році, навчили хлопців. Я ж вам розказую, з 50, там, 48, хто приїхав, у нас шестеро тільки вміло тримати автомат. Це з Збройних сил. Це я вам не кажу про моїх. Мої там колишні атошники, так само он Дмитро стоїть, він так само той автомат побачив. 100 років його не бачив, ще, мабуть.
30 лет не держал в руках.
Да. От це такий, зараз те саме в Збройних силах. Туди пішли просто мотивовані українці, справжні хлопці, козаки, які, повірте мені, не тримали ту зброю. Але мотивація дає такі, скажімо так, силу духу, що ти забуваєш про це все і вчишся так швидко.
Да.
На війні вчишся швидко. Раз прилетіло, повірте мені, мгновенно вивчиш те, що ти там би десь десятками днів би вчив би десь там на полігоні.
И все.